8 число, неділя, це велике свято Різдво Пресвятої Богородиці. Це свято дуже важливе для нашого храму, тому що один з приділів цього храму був посвячений саме Різдву Богородиці. І тому, що 33 роки тому, 21 вересня 91-го року, після 60 років руїни, храм осквернений був освячений в цей день, і в ньому була відслужена перша літургія. І для нашого храму це день народження, ви розумієте. Змінилися дати, але за старим стилем 21 вересня було 8 вересня. А ми перейшли на той стиль, який нам і підходить найбільше. І от 8 вересня наше храмове свято в тому розумінні, що це і свято одного з приділів нашого храму, і що це свято пов'язане з нашим відродженням. І коли через 30 років після 91-го року, восени 21-го року, ми майже повністю, само собою, що не повністю, але майже повністю відбудували другу половину храму, ту, що за цією стіною. Саме в цей день, 21 вересня, на свято Різдва Богородиці до нас завітав предстоятель церкви, блаженніший митрополит Епіфаній, і освятив престіл, який стоїть вже освячений в тій половині храму, у вівтарі, і чекає, поки ми завершимо всі роботи, щоб ми вже перейшли туди і довели до кінця відбудову, відродження нашого храму. Запрошуємо. Напередодні, в суботу, о 14 годині буде вечірнє богослужіння святкове, а в неділю святкова літургія о 10 годині, як завжди.